Тема моєї доповіді присвячена саме аналізу роботи комісії з професійної підготовки тренерів Федерації баскетболу України протягом 19-24 років. Баскетбол дуже стрімко розвивається, і вже от в грудні цього року буде 133 роки, як його заснував Джеймс Нейсміт. А з 1910 року баскетбол було включено до програми фізичної культури у загальних середніх закладах освіти. І про що це говорить? Про те, що баскетбол і сьогодні достатньо популярний. Його включено і до програми Олімпійських ігор, і до програми Паралімпійських ігор, Дефлімпійських ігор. Два види цього виду спорту – це баскетбол 3 на 3 та класичний баскетбол – підтвердили свою популярність на останніх Олімпійських іграх у Парижі. І сьогодні ми стикаємося з тим, що кожний вчитель повинен навчити дітей в школі, кожний тренер також засобом баскетболу може розвинути особистість дитини, може розвивати якості фізичні, когнітивні, психологічні якості, психофізіологічні якості дітей різного віку і в різних закладах освіти, розпочинаючи з дошкільних, це з 3-6 років, і завершуючи навіть змаганнями для ветеранів, які продовжуються до 75 років і інколи навіть понад, і жінки, і чоловіки беруть участь у змаганнях цього виду спорту. Федерація баскетболу України проводила майже щороку спеціалізовані семінари, до них долучалися провідні фахівці, тренери. Але саме коли розпочалася епоха так званого дистанційного режиму навчання, ми також, представники федерації і закладів вищої освіти, об'єднали зусилля і створили таку базу даних, якими на сьогодні, на мою думку і на наш погляд всіх фахівців, повинні користуватися всі викладачі, професори і всі ті, хто викладає саме цей вид спорту і споріднені командні спортивні ігри або інші олімпійські види спорту. Коли ви зайдете, наприклад, на сайт Федерації баскетболу України, який представлений зараз на слайді, то там є така рубрика для тренерів. І ось саме натиснувши на цю рубрику, ви побачите таку базу відеолекцій, наприклад, у порівнянні з Федерацією футболу, яка також проводить дуже таку щільну роботу, залучає закордонних фахівців, українських фахівців до читання лекцій для тренерів з футболу, але вони ще не записують. Тобто ми не можемо переглянути, ми не можемо зупинити, ми не можемо детально вивчити той чи інший матеріал. Ми саме накопичили відеолекції, і тому кожний студент, кожний здобувач може приєднатися до сайту або доєднатися до YouTube-каналу Федерації баскетболу України і завжди отримувати поновлені матеріали. Метою сьогоднішньої доповіді було саме проаналізувати цю діяльність, підкреслити ті акценти і наголосити на ефективності проробленої роботи. У різні роки комісію очолювали та складали такі фахівці, як заслужений тренер Валентин Мельничук, заслужений майстер спорту, чемпіонка Європи, учасниця Олімпійських ігор, представниця вашого закладу, це професор Сушко Руслана, Дмитро Базилевський, Геннадій Защук. Вони їздили по різних містах, демонстрували методику навчання тим чи іншим технічним прийомам або тактичних взаємодій. І також на даний час цю комісію складають провідні фахівці, і головою з 2017 року є доктор наук з фізичного виховання і спорту, доцент Національного університету фізичного виховання і спорту України Безмилов Микола. Членами даної комісії на даний час є представники такі, як тренер молодіжної збірної та баскетбольного клубу Запоріжжя Валерій Плеханов, тренер і відомий український баскетболіст Підковиров Андрій, я, професор Мітова, і технічний секретар Арзяєва Наталія, які представлені на слайді. Нами було організовано і підготовлено дуже багато лекцій, їх всього 61 на сьогодні. І з них 21 лекція – це ті матеріали, які підготували закордонні фахівці. Я хочу заакцентувати увагу, що саме закордонні фахівці були не випадкові, а дійсно провідні фахівці з країн, які на сьогодні є лідерами у розвитку баскетболу. До речі, наприклад, такі країни, як Литва і Італія, входили ще до складу перших 8 країн, які склали першу міжнародну федерацію у 1932 році. І от на сьогодні, от на слайді ви можете побачити цих представників. Саме на італійських я хочу звернути увагу, що, наприклад, Ренато Паскуале був запрошений до Канади саме з нагоди того, щоб провести реформу у дитячо-юнацькому баскетболі Канади. І саме залучення такого фахівця призвело до того, що канадійці дуже підвищили рівень виступів своїх дитячих, юнацьких команд і збірної команди своєї країни, яка підтвердила от на останньому чемпіонаті світу у 23-му році, вони обіграли американську збірну і зайняли бронзові нагороди, а на Олімпійських іграх вони поступилися у серії плей-офф в чвертьфіналі. Але саме Ренато Паскуалі, він колись також працював і в баскетбольному клубі «Київбаскет», і він відгукнувся. Я хочу наголосити на те, що всі ці фахівці були залучені саме на особистісних відносинах наших тренерів, наших фахівців, наших спортсменів, які в тому чи іншому році виступали в закордонних клубах, і ці фахівці всі відгукнулися. Може, вони відгукнулися в зв'язку з тим, що вони погодилися безкоштовно прочитати для нас, для наших тренерів і всіх зацікавлених у розвитку баскетболу з нагоди того, що зараз війна, і вони безкоштовно прочитали свої лекції, відео, давали презентації. Тобто це дуже така потужна база саме сучасного матеріалу, яка призводить до результату. Також хочеться зазначити, що такі фахівці, як Мауріціо Мандоні та Тоніна Валентинетті, вони зараз в Італії також створили потужну електронну базу. Якщо ви подивитесь їх лекції, ви побачите там ще багато таких кроків, переходячи до яких ви зможете зіткнутися з накопиченням відеоматеріалів, різних лекцій, різних фахівців саме з дитячого баскетболу. Словенський фахівець Мірсад Алілович. Це саме всі представники, вони саме очолюють провідні команди, лідери команди у своїх чемпіонатах. Представники Латвії, я хочу на ньому також зазначити, Раймондс Фелманіс, це тренер першого олімпійського чемпіону з баскетболу 3 на 3. Тобто саме команда Латвії на Олімпійських іграх в Токіо стала першим олімпійським чемпіоном з баскетболу 3 на 3. І він також прочитав лекцію, вона є у запису. На наступному слайді представлені представники Сполучених Штатів Америки, це такі як Геннон Бейкер, Райан Річман, Марк Поттер, Мет Хенрі і так далі. Тобто їх нам допомагали залучити наші спортсмени і випускник нашої академії Олексій Лень, це представник команди НБА Сакраменто Кінгс, центровий, який зараз ще потужно так виступає за команди в кожному матчі. І саме він нам потім сказав, що він якби $1000 заплатив цьому представнику, але Цей матеріал саме стосується психологічного розвитку баскетболістів, мотивації. Ми знаємо, що в закордонних клубах часто психолог не є мотиватором, а мотиватор – це окрема людина фахова, яка займається саме тільки підвищенням мотивації спортсменів. А саме психологічним забезпеченням займається інший представник, і саме у Сполучених Штатах до команд залучається 9-10 фахівців, які на щоденному тренуванні присутні і працюють з командами. Також представники Сербії, Естонії, Нідерландів, Туреччині, я вже не буду на них так детально зупинятися. Тут на даному слайді представлена відеокартинка, відеосюжет, на якому тренери, саме представник з Латвії Агріс Галвановскіс. Я хочу зазначити, що саме Латвія, вона відгукнулася при перших місяцях війни і залучила понад 500 баскетболістів з України і тренерів, надала їм можливість працювати, надала можливість спортсменам тренуватися в зв'язку з тим, що саме Багацькіс багато років очолював національну збірну України чоловічу з баскетболу. І не тільки з цього приводу, взагалі в зв'язку з тим, що їх країна, вона не байдужа до нашої ситуації сьогодення. Тут представлені фрагменти лекцій професора Мауріціо Мондоні, який є одним з перших, хто розвивав міні-баскетбол. Баскетбол саме для дітей з 6 до 12 років. І його праці, його книжки, вони розповсюджені майже по всьому світу, Європа, а в Італії він є одним з самих таких провідних фахівців з цього приводу. Не дивлячись на те, що йому вже понад 70 років, він проводить ще майстер-класи, тренувальні кемпи влітку, їздить по всіх містечках Італії і за кордоном. Також от фрагмент лекції Геннона Бейкера. Ми бачимо, що там було 1400 переглядів, але я хочу зазначити, що деякі лекції якось так були переглянуті, ну, буквально там 300-400 переглядів. І саме от сьогодні мій посил для всіх фахівців в галузі фізичної культури і спорту ознайомитися з даним матеріалом в зв'язку з тим, що дуже багато корисного матеріалу, тобто всі фахівці попрацювали Методично, грамотно, сучасно, актуально. Тобто, і ще цікавим є те, що в цих відеоматеріалах після основного матеріалу, який представляв лектор, ще є дискусія між тренерами-практиками та лектором, в яких відкривалися ще більше різних питань, над якими замислювалися тренери і впроваджували потім свою практичну діяльність. На даному слайді представлено представники, саме тренери нашої держави, це такі як олімпійський чемпіон, наш перший представник в НБА Олександр Волков. Потім в основному всі тренери – це ті тренери, які очолюють кадетські, юніорські, молодіжні збірні. Також наша академія пишається тим, що і наші випускники кафедри спортивних ігор, безпосередньо спеціалізації баскетбол, такі як тренер, зараз асистент головного тренера Дмитро Балдаєв баскетбольного клубу у Туреччині Бешикташі, який бере участь постійно у Єврокубках. І в минулому році ця команда лише там на півфіналі зупинилася до фінального розіграшу. Також дуже потужний тренер на Дніпропетровщині і в Україні Олександр Мунтян, дитячий тренер, який саме був одним з тренерів Олексія Леня, якого я вже згадувала, представника НБА. І були залучені також представники різних закладів вищої освіти нашої сфери. Це і Микола Безмилов, ви бачите теми, це і проблеми періодизації, історичні передумови та сучасний стан розвитку специфічної системи знань, багаторічна підготовка баскетболістів. Також були такі теми, які розглядали саме правові аспекти діяльності тренера у спорті. Це такий представник, як доцент Добровольська, завідувачка кафедри фізичного виховання і спорту і здоров'я людини університету імені Вернадського. Мої лекції також представлені, що стосується і безпосередньо першого року навчання міні-баскетболу, і форми та засоби покращення психологічної адаптації баскетболістів при переході до команд високого класу, особливості контролю підготовленості баскетболістів на різних етапах. Всі ці лекції, особливо закордонні, були прочитані англійською з перекладом на державну мову, що саме може сьогодні забезпечити методично і самостійну роботу наших здобувачів, і безпосередньо бути корисними для підготовки дисертаційних робіт різного рівня.
Безпосередньо медико-біологічний блок забезпечували такі представники, які працювали лікарями з командами Суперліги. Це такі представники, як Калінкін Сергій, Станіслав Урсул, а Олександр Єременко, представник Університету фізичного виховання і спорту України, він саме забезпечив такі лекції, які стосуються організації режиму дня та харчування, біологічні закономірності розвитку спортсменів дитячо-юнацького віку. Безпосередньо там більше охоплювався пубертантний період, який є найбільш проблемним. І психологічний блок, який завжди якби такий попит визиває у тренерів-практиків, забезпечували провідні наші спортивні психологи і професори закладів, такі як Надія Височина, професор, професор Валентина Воронова, професор Олексій Шевяков, доктор психологічних наук, представник нашого міста, і доцент Олег Байрачний. Ви бачите такі цікаві теми, які стосувалися психолого-педагогічних аспектів комунікації процесів в системі тренер, юний спортсмен, батьки, тобто форми психологічного забезпечення, емоційне вигоряння, роль емоцій і поведінки під час підготовки баскетболістів, стилі управління та їх вплив на ефективність професійної діяльності тренерів. Тобто для кожного з нас і для кожного тренера і майбутнього тренера ця інформація буде достатньо корисною та цікавою. Напрями та теми, що розглядалися на ліцензійних курсах, представлені також на слайді. Це і техніка, і тактика баскетболу безпосередньо, як навчити кидку у русі, кидку штрафному, різним видам передач, введень. Саме останні роки баскетбольні тренування забезпечуються безпосередньо термінологічним апаратом, таким, який є англомовним, тобто США, воно як засновник цього виду спорту, якби розповсюдила по всьому світові саме свою термінологію, і інколи відбуваються такі суперечки і нерозуміння, непорозуміння саме у тих тренерів, які закінчували ще вищу освіту 20 років, 30 років тому. Тому саме також був розроблений ще такий словник-довідник англомовних термінів з перекладом на державну мову. І забезпечені були тренери такими довідничками. Теоретична підготовка, мотивація, періодизація, психологічне харчування, правила, я вже зазначила. І ще скаутингу була присвячена така довготривала лекція, яка стосується безпосередньо контролю і підготовки спортсменів до наступного матчу з застосуванням комп'ютерних технологій. І після проходження 4 модулів, які тривали, наприклад, по 3-4 лекції на місяць протягом 3-4 місяців, тренери відповідно до тієї категорії щодо отримання ліцензії, на яку вони претендували, вони повинні були виконати індивідуальні завдання. Тобто ще на початку дистанційного режиму екзамен проводився письмовий, тобто ми підключали всіх тренерів за рахунок платформи Zoom, і вони протягом години писали відповіді на 3-4 питання. А потім ми відмовилися від такого екзамену, тому що він не доносив нам реальної картини. Тобто ми не могли побачити, як тренер працює безпосередньо у спортивному залі. І було започатковано таке індивідуальне завдання, тобто кожен тренер повинен був відзняти відео на 15 хвилин. От зараз фрагмент такого відео представлений на слайді, де він повинен був за такими критеріями підготувати матеріал, представити технічний прийом, обов'язковий коментар тренера під час демонстрації матеріалу. Також у деяких випадках допускався текст або графічні підписи у відеоролику. Також ми зазначили, що не потрібно було розминку включати і робили акцент безпосередньо на якомусь технічному прийомі або тактичній взаємодії. Але коли ми проаналізували завдання, тобто не дивлячись на те, що от на наступному слайді я представляю вам безпосередньо обов'язковий алгоритм викладення матеріалу, що там безпосередньо повинна була віддзеркалена бути та методика, якій ми навчаємо на наших заняттях безпосередньо з теорії методики спортивних ігор, безпосередньо на таких дисциплінах, як теорія методика обраного виду спорту або подібних в інших закладах може трохи змінне бути назва цієї дисципліни, але класична методика навчання від розповіді, показу, імітації підвідних вправ і так далі, до удосконалення та рухливих ігор або ігор навчальних і завершення. Тобто безпосередньо ми стикнулися з тим, що тренери, багато хто з них не знайомі з цією методикою, тобто матеріал сприймали і викладали так, як їм було це зручно. Інколи тренери також скаржилися на те, що у них не вистачає часу на відзняття матеріалу, немає знань термінології, державної мови. Також були проблемні такі моменти, які представлені от зараз на слайді. Ми підвели підсумки і представили вам характерні недоліки у виконанні цих індивідуальних завдань. Вони якби були поділені на дві групи – методичні та організаційні. До методичних було віднесено те, що не було аналізу техніки виконання прийому. Дуже часто тренери якби не могли навіть промовити, як називається технічний прийом, його призначення в цій грі і так далі. Тобто відсутня імітація, відсутні підвідні вправи, без яких зараз неможливо навчити якісно достатньо складному виду спорту, тому що сам вид дуже сильно змінився, він просунувся вперед. Зараз необхідно танцювати вже на майданчику, а не просто робити ті примітивні рухи, які, наприклад, були ще на початку, де була відсутня динаміка, все виконувалося двома руками з місця. Зараз необхідно вже мати достатній рівень координації, швидко переключати увагу, і це все повинно покладено бути і в методику навчання. Організаційні – це дуже короткі відео були, також тренера інколи взагалі не було на відео, немає коментарю та корекції виконання вправи, відео знімалося, наприклад, на одному спортсменові, а не на команді. Хоча до цього тренери скаржилися, що у них немає часу, дуже багато тренувань, і це створювало таке уявлення, що ми не розуміли саме, кому ми будемо надавати ліцензію, тому що якби федерація, вона зацікавлена в тому, щоб було дуже багато тренерів по всій країні і збільшилася кількість дітей, які будуть займатися цим видом спорту. Але цей іспит саме призвів до того, що ми не розуміємо саме, кому ми надаємо таку ліцензію, і інколи надаємо її зовсім непідготовленій людині, яка не може ще навіть такий елементарний іспит скласти, таке завдання зробити. І ось коли ми підводили підсумки, на даній табличці представлено, що протягом 6 сезонів всього отримали ліцензії 780 тренерів, з них більша категорія – це саме тренери, які займаються, які працюють з дітьми на етапі початкової та попередньої базової підготовки. І був такий підведений підсумок, що з цих тренерів 50% з 472 тренерів, тобто майже 240 тренерів, не мають нашу спеціальну освіту. Федерація баскетболу України, коли тренер вперше отримує ліцензію, ще дозволено без спеціальної вищої освіти отримати ліцензію, але через 4 роки на наступний раз неможливо скласти іспит, а без ліцензії тренер не може брати участь в змаганнях, які проводяться під егідою Федерації баскетболу України. Тобто він взагалі не може брати участь і їздити на змагання по Україні зі своїми командами.
То саме це питання і призводить до того, що необхідно покращувати профорієнтацію, здійснювати саме ті заходи, які б залучали цих фахівців, які хочуть працювати, але хочеться ще зробити так, щоб ми всі замислилися над тим, щоб вони хотіли не тільки отримати диплом, а отримати саме знання. І інколи ще таким дивним фактом було у виконанні індивідуальних завдань, що той матеріал, який викладався і провідними фахівцями, і нашими вітчизняними фахівцями у цих відеолекціях, не застосовувався під час виконання індивідуального завдання. Тобто не було тієї відповідності, чому ми навчаємо і що ми отримуємо. То саме є ще над чим працювати, але я думаю, що буде потужним кроком, якщо в закладах вищої освіти цей матеріал також буде застосовуватися. Дякую за увагу.